Вітаю вас на каналі Лицар. Сьогодні розкажу вам про монети, які були продані на торговій платформі соціальної мережі Лицар. Вмощуйтесь зручніше, поїхали! Наш огляд відкриває монета АЕ, Сирія, Селевкіда і Пієрія, Антіохія, перше століття до нашої ери, як вказав автор. АЕ від латинського аес, що означає мідь, бронза, і служив назвою давньоримських бронзових злитків і монет асів. На аверсі монети зображена голова Зевса праворуч. На реверсі Зевс сидить ліворуч, у правій руці тримає ніку, а в лівій – спис. Вага монети дев'ять і чотири грама, діаметр двадцять три міліметри. Монета була продана з фіксованої ціни за одну тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Друга монета теж АЕ або АС, Сирія, Селевкіда і Пієрія, Антіохія, перше століття до нашої ери, зі слів автора. Але відрізняється монета від попередньої вагою та діаметром. На аверсі голова Зевса праворуч. На реверсі Зевс сидить ліворуч, у правій руці тримає ніку, а в лівій спис. Вага цієї монети дванадцять і дев'ять грам, діаметр двадцять два міліметри. Продана монета з фіксованої ціни за одну тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Наступна монета – срібний обол, Греція, Іонія, Мілетос, шосте-п'яте століття до нашої ери, як вказав автор. На аверсі зображена голова лева. На реверсі зірка у квадратній врізці. Вага даної монети один і чотири грама, діаметр десять міліметрів. Продана дана монета за одну тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Четверта монета драхма, Греція, Карія, Миласа, сто сімдесят п'ятий — сто тридцяті роки до нашої ери, як вказав автор. На аверсі голова Геліоса, орел стоїть праворуч біля щоки, повернутий ліворуч. На реверсі троянда з бутоном на стеблі. Вага даної монети два і один грама, діаметр чотирнадцять міліметрів.
Продана монета за одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, хто не знав, драхма з давньогрецької мови перекладається як схоплене рукою. Драхма – це давньогрецька грошова одиниця, а також одиниця виміру маси, що спочатку складалась зі зливу срібла вагою в одну шістдесяту міни. До дві тисячі другого року грошовою одиницею сучасної Греції була грецька драхма. До вашої уваги наступна монета – драхма Олександра Третього Македонського, Греція, Іонія, третє століття до нашої ери, як вказує автор. На аверсі голова Геракла праворуч, у головному уборі зі шкіри лева. На реверсі Зевс Аетофор сидить ліворуч, у лівому полі монограма вгорі. Вага чотири грами, діаметр вісімнадцять міліметрів. Монету купили за одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Шоста монета знову драхма, тип Олександра Третього Македонського, Греція, Іонія, третє століття до нашої ери. Аверс голова Геракла праворуч, у головному уборі зі шкіри лева. На реверсі Зевс Аетофор сидить ліворуч, у лівому полі монограма над гроном винограду. Вага монети чотири і один грама, діаметр сімнадцять міліметрів. Монета була продана за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. І закриває наш огляд монета драхма Олександра Третього Македонського, Греція, Королівство Македонія, триста десятий — триста перший роки до нашої ери. На аверсі голова Геракла праворуч, у головному уборі зі шкіри лева. На реверсі Зевс Аетофор сидить ліворуч, тримаючи скіпетр, амфора в лівому полі, монограма під престолом. А ви знали, що монограма з грецького перекладається як одна буква? Монограма – це графічний знак, який представляє одну або кілька букв, з'єднаних, переплетених або таких, що стоять поруч одна з одною. У переважній більшості літери для складання монограми представляють собою початкові літери імені та прізвища, тобто ініціали власника. Рідше це можуть бути скорочені назви міст. Монограми зустрічаються на грецьких монетах з триста п'ятдесятого року до нашої ери. Найбільш ранні відомі монограми на грецьких монетах часто складаються з перших двох букв назви міста. Наприклад, монограма на монетах античного міста Ахайя складається з букв А і Х, з'єднаних разом.
Монограми в перші століття нашої ери використовувалися на медалях епохи Траяна, Деція і інших. Вага монети чотири і одна десята грама, діаметр сімнадцять міліметрів. Монета була продана за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. На торговій платформі «Лицар» ви зможете знайти багато цікавих лотів на різний смак. Приєднуйся до нашої спільноти. Дізнавайся багато цікавого у розділі «Новини клубу». Спілкуйся у розділі «Блог». Купуй та продавай у розділі «Магазин». Учасниками «Лицар» можуть стати всі, хто цікавиться історією і хто поділяє наші погляди. Тож, ласкаво просимо.